По чашки кави. Закрийте, будь ласка, Ань, закрий, будь ласка, двері. Так, Світлана Анатоліївна, присаджуйтесь.
Шановні колеги, дуже вибачаю, що лишила вас своєчасно кави.
Присідайте. Sit down, please.
Ви прийняли субвенцію, яка...
Щас, хвилинку.
Да. Ага.
Так, шановні колеги, кворум є для початку роботи комісії. У нас, будь ласка, комісія буде така, я так розумію, досить швиденько. Може, дійсно, що встигнемо хоч по чашці кави випити перед сесією. Порядок денний – це те, що йде у нас на позачергову сесію. Ми не проголосували зміни до основної, це до програми освіти. Ну і там ще у нас буде і програма соціально-економічного розвитку, і зміни до бюджету. Колеги, в кого є питання і рекомендації до порядку денного? Хто за, прошу підтримати.
Є рекомендація, включити в порядок денний ще одне питання передачі приміщення Житомирської політехніки ліцею.
А, рекомендації. Давайте.
Є лист їхній.
Щоб йшла вона на позачергову сесію?
Да.
Галина Степанівна?
Частини приміщень, там ми частину передали, частину ні. Там гурто...
Ще раз передаємо. А, це гуртожитки?
Це ліцей, да.
Це 20-го ПТУ? Хто буде доповідати по цьому питанню? Ну, тут ж хтось має нам чітко пояснити, розказати. Є хтось, хто готовий у нас? Світлана Анатоліївна, ви? В цьому плані? Ні? Ні, просто хтось доповідати має.
Це питання не... Я це...
То це все позачергово потрібно.
Галина Степанівна, ну давайте організуйте нам доповідача, щоб нам хтось пояснив, хто це.
Там же питання в тому, що передали саму будівлю, не передали гуртожиток, не
Оренда, комунальне підприємство, комунальне агентство.
Ні, ну я, напевно, дивись, для того, щоб нам дати правильну рекомендацію, нам хтось має чітко сказати, яку рекомендацію ми маємо прийняти. Щоб ми потім не повертались. Яке ще питання? Це оце ж, мабуть? А, це про Сили оборони, це про... Да, все, колеги, ставлю на голосування рекомендацію тоді четвертим питанням розглянути передачу нашому корду FPV. І скажіть, ну, не знаю, з цим питанням, ставлю поки в порядок денний, а прийде доповідач, то тоді, колеги, тоді четверте, п'яте ставлю рекомендаціями. 6 за, рішення прийнято, дякую. Так, Світлана Анатоліївна, про внесення зміни доповнень до програми розвитку освіти Житомирської міської територіальної громади.
Частково субвенція, яку ви прийняли на попередньому своєму засіданні, вона є в програмі, а частково вона відсутня. Тому прошу звернути увагу на порівняльну таблицю. Перших два пункти – це субвенція для дітей з особливими освітніми потребами, корекційне розвиткове заняття. 2 мільйони 895,4, 2,26,8 на загальні середні школи і 868,6 на дошкільну освіту.
Також прийшла субвенція на капітальний ремонт харчоблока ліцею номер 4. 18 мільйонів 124 загальне ПКД, прийшло державної субвенції 12 мільйонів 212,5, яку ми приймаємо і в програму, і в бюджет. Також є питання, яке було приватним закладам освіти, прийшла субвенція. Для приватних закладів мені потрібна взагалі субвенція прийшла 183,4, 9 мільйонів було ще за 8 місяців додатково, зараз 4,5 мільйони. Це приватні заклади загальної середньої освіти. Слідуюче питання – це субвенція. І п'яте питання – це також заробітна плата нашим викладачам навчальних, додаткові кошти 5 мільйонів 88 тисяч і 1, субвенція з загального фонду для Житомирської політехніки і Державного університету імені Франка. По кількості учнів за вересень-грудень ми повинні надати таку допомогу. Не повинні, а просимо вас надати цю допомогу, тому що наукові ліцеї для нас теж дуже суттєві для забезпечення освітньої проблеми всіх ліцеїв. У мене все.
А оце по Троянівській, ну, мається на увазі те, що було в ліцеї. Це ми тільки в програму чи в бюджет?
Ні, ми в бюджет будемо вже на слідучу.
Це буде чергова сесія.
Це чергова сесія.
Це ми тільки виділяємо, чи вони
Ні, 12 мільйонів 212,5 воно вже прийшло з державного бюджету. Тому я пишу,
Наше співфінансування.
загальну суму 18 мільйонів 124, а на наступній сесії будемо говорити про конкретно місцевий бюджет.
Колеги, Василь Русланович, місяць тому відбувся конкурс на рівні міністерства про саме виділення коштів на харчоблок.
Тільки конкурс, да.
Ліцей номер 4, це другий ліцей після ліцею 23-го, подали проект, розробили проект, подали проект на цей конкурс. Їх обрали. Вже прийшло з держави, там загальна вартість 18 мільйонів, вже прийшла з держави 12 там з копійками, прийшло вже з держави, але там умова 30% співфінансування.
12 мільйонів 100. Да.
Тобто 70 на 30, 70 держава, 30 місцевий бюджет.
Але ці кошти на наступну сесію, тому що ще будуть іти торги, і відповідь.
Це чергово, просто програма. Ні, вони навіть ще не починали. То зараз вони закінчують укриття, вже закінчують, вже на фініші.
Вони ще не починали. Вони ціле літо вели відповідні конкурси перегони.
Да. Зараз вже, а харчоблок – це інший проект. Коли ставлю на голосування внесення змін до програми, прошу підтримати. Хто за? Саш.
Сама сума субвенції в бюджет включена, тому що нам для звітності потрібно, щоб вона була.
6 за, рішення прийнято. Ну, ми ж по бюджету проголосували ці цифри.
Так, вона вже є в бюджеті.
Да, тільки програму. Все, є. Так, Сичова є? Вікторія Миколаївна, слухаю вас.
Про внесення змін до програми соціально-економічного і культурного розвитку. Що ми додаємо?
Ми додаємо за зверненнями двох наших наукових ліцеїв фінансування на ліцей при Житомирському державному університеті імені Івана Франка. Суму збільшуємо на 2 мільйони 242 116 гривень та Державному університету Житомирська політехніка на 2 мільйони 845 959 гривень.
Коли ставлю на голосування, прошу проголосувати. Хто за? Олександр Анатолійович. 6 за, рішення прийнято, дякую. Так, Діна Сарівна.
І так само дві ці суми по політеху і педу в бюджет.
Це йде теж на позачергову сесію?
Так, тому що це заробітна плата з вересня місяця, тому ми, на жаль, не можемо їх на пізніше.
Все зрозуміло. Колеги, ставлю на голосування зарплата двом ліцеям. Хто за? 6 за, рішення прийнято, дякую. Так, тепер по передачі. Ні, ми зараз говоримо про Галина Степанівна.
Дрон.
Корт. Тоді Євгеній Миколайович.
Да, ну, до нас звернулось,
Комісія йде якраз.
всі знають хто, да, і ми даємо те, що знайшли.
Да, вони терміново від'їжджають.
Я ж тебе набираю з цього приводу. Ти мене скинув, я передумав.
Вони терміново від'їжджають на схід, і ми не можемо по акту прийому передачі їм передати.
Та ні, позавчора, вівторок я тебе набираю. Зараз комісію тебе наберу. Я тобі зараз покажу.
Це сесійне рішення, тому ми їм віддаємо залишки наших FPV-дронів, ось, і просимо підтримати це і внести.
В розгляд сесії до порядку денного.
Щас, хвилинку. Хорошо, добре, ставлю на голосування. Хто за, прошу підтримати. 6 за, рішення прийнято. Дякую. Хорошо. Хорошо. Добре, давай. Так, далі наступне питання у нас. Що?
Зараз чекають лист. Да, по передачі лист і проект рішення.
Кого передає?
Частини приміщень, там гуртожиток, їдальня і гаражі.
Ні, так скажіть, яка має бути рекомендація, хтось озвучить її, щоб ми її проголосували. Щоб ми не вигадували зала.
Торгівлі, технічні приміщення.
То ми просто голосуємо передати з комунальної за 1 гривню?
Да. Виконкомом, да.
Передаємо з... Від кого кому передаємо?
Житомирської міської ради.
Ні, від кого передає?
Це ж територіальна громада власником. Ну, комунальна власність, звісно.
І краси.
Індустрії краси.
Світлана Анатоліївна, <laughs> йдіть до нас.
Це технології. Ні.
Індустрії краси і технологій, так.
Є рішення, яке дало агентство, да?
Да.
Ну, зараз пішла Юлія його шукати це рішення, я не знаю як,
Про оренду.
До 20-го училища так називається.
але я його, да,
Так.
Ось як я говорив.
Передачі Житомирської
Ну, це рішення має готувати, я так розумію, РОВ, да.
ні, я можу тільки вам сказати те, що я знаю. Значить, сьогодні підписано договір з Старінцом про 25 років в оренду даного приміщення корпусу.
навчального корпусу.
Йому передали офіційно вже і майновий комплекс на Параджанова 72. Оце точно я знаю, що він уже власник.
Тобто Стернець з'їжджає.
Так.
Да, він уже має документи в реєстрації теж реєстр Параджанова 72.
То залишається столова і гуртожиток.
Но поки там ідуть ремонтні
Ну от мова
І гаражі.
роботи, він знаходиться ще, да, він знаходиться на
йде про гуртожиток, їдальні і гаражі.
А скільки він ще буде там знаходитись по часу?
місяця два, не менше.
Тобто до кінця року, скоріш за все, він буде там знаходитись.
Вони, да, я так зрозуміла, що я не зустрічалася, але вони зустрічалися з керівництвом Політеха і Стальмет, і вони домовилися, що раніше, ніж 2 місяці, вони не змінять.
Доброго ранок.
Так що прохання підтримати.
Що-що?
Пане Григорію,
Ні, ну ми вже сказали. Що від вас?
Я
Доброго ранок.
Василій Михайлович, ми вам сказали.
Що, Юрій сказав?
а як ви на бюджет не прийшли? Бюджет
Коли таке проходить? От уже вигадує <laughs> на ходу.
Так вы ж поддержали бы, наоборот.
Василій Олександрович.
Так, давайте, Світлана Григорівна, озвучте нам, зараз ми маємо проголосувати якийсь проект рішення щодо передачі гуртожитків чи столової гуртожитками політеху. Тобто скажіть, яка має бути рекомендація, що ми зараз її проголосували і пішли в сесію.
Насправді ми готували цей проект рішення на чергову сесію. Він наразі є оприлюднений, повністю відпрацьований. Було звернення Житомирської політехніки. Якщо ви пам'ятаєте, ми приймали рішення щодо передачі навчального корпусу. Наразі рішення виконкому є. Договір нотаріальний в процесі якби підготовки, і залишається наступна друга черга. Це те, що залишається. Це приміщення гуртожитку, їдальні і бокси. Відповідно, на чергову сесію підготовлений проект рішення, він є на сайті щодо винесення його на чергову сесію. Але, наскільки я розумію, що є звернення політехніки, зважаючи на те, що їм потрібно це терміново, вони просять винести його на позачергову сесію. Єдине, що в оприлюдненому проєкті рішення у нас є не тільки Житомирська політехніка, а є ще й інший суб'єкт, який, в принципі, теж дуже важливий для міста. Це Червоний Хрест, звернули щодо передачі в оренду приміщення по Корольова 46. Ви пам'ятаєте, вони приходили на бюджетну комісію, неодноразово просили приміщення. Тому для того, щоб не ділити вже цей проект рішення, давайте його в цілому на сесію.
Хорошо, на яких умовах ми передаємо термін, умови?
Термін у нас минулий був 25 років, договір оренди 1 гривня, як передбачає чинне законодавство, зважаючи на те, що це державний вуз.
Те саме. Вони включаються в...
Так само на 25 років і за 1 гривню.
Вони ідуть... Ні, Червоний хрест стандартно, 5 років договір оренди, все стандартно.
А, так я ж про це і питаю, да.
Ні, Червоний хрест стандартний, 5 років, нотаріальний договір, повністю все, 1 гривня.
Колеги, ставлю на голосування, прошу підтримати. Хто за?
Наразі ми їх навіть не передаємо, ми їх тільки включаємо в перелік для можливості розгляду виконкомом щодо передачі.
6 за, рішення прийнято. Угу.
Да.
Так, все, дякую, колеги, йдемо на сесію.
Таня, ти нас